SnoWhite – це процедура для освітлення пігментації будь-якої етіології, тобто постакне, посттравматична, гормональна, вікова чи після перебування на сонці. Важливо зазначити, що це не одноразова процедура для освітлення шкіри, а це комплексна робота саме з освітленням пігментації. І важливо, що ми не руйнуємо фабрику по виробленню меланину, сам меланоцит, а якісно впливаємо на його роботу та кількість виробленого меланину в ньому. Після курсу процедур клієнт отримує загальне освітлення тону шкіри, зменшення глибини самої плями або взагалі розщеплення меланину, також здорову та сяючу шкіру. Курс складається з 6 або 10 процедур з інтервалом в 7-14 днів. Протипокази до даної процедури – це, звичайно, вагітність, лактація, онкологічні захворювання, епілепсія, запальні активні запальні процеси на обличчі і також непереносимість деяких компонентів з даного протоколу. Не освітлюємо плями дивного характеру. Це нечіткий контур плями, занадто темні ближче до чорного. Такі плями ми радимо перевірити спочатку у лікаря. За 2 тижні до початку курсу освітлюючих процедур ми відміняємо в домашньому догляді всі засоби з ретинолом, а також назначаємо в домашній догляд крем Alpha Perfect для кращої передпілінгової підготовки. Переходимо до протоколу.
Перший етап – очищення шкіри. Вмивання підбирайте по типу шкіри клієнта. Другим етапом йде глибоке ензимне очищення. Для цього оберіть один з наших ензимних ексфоліаторів. Про них ми записали окреме детальне відео. Подивіться. В нашому випадку ми віддали перевагу пудрі з активатором, бо вони забирають зайвий жир зі шкіри та освітлюють її вже на цьому етапі. Третій етап – кислотний тонер. Ним потрібно промокнути шкіру від 1 до 4 шарів. Під час першої процедури краще промокнути в 1-2 шари і збільшувати кількість шарів в наступних процедурах. Також з другої процедури ми можемо підсилити протокол гель-пілінгом Гліколакт. Його потрібно наносити після тоніка лише на пігментні плями, масувати 2-3 хвилини, змити та перейти до наступного етапу. Четвертий етап – це пілінг з транексамовою кислотою, який ми наносимо на все обличчя та масуємо приблизно 10 хвилин до повного поглинання шкірою. З другої процедури ми наносимо на пілінг крем Alpha Perfect, лише один натиск, і масуємо обличчя 2-3 хвилини. Не змиваємо всі ці засоби і зверху наносимо Full Tone маску. По масці можна зробити масаж до 10 хвилин, можна дати їй підсохнути і через 10-15 хвилин її змити. Але краще покласти на неї бинт в один шар та закрити альгінатною маскою. Як це правильно робити, подивіться в окремому відео на каналі. Витримуємо експозицію альгінатної маски 15-20 хвилин, знімаємо її та змиваємо рештки водою. На очищену шкіру наносимо споті серум з транексамовою кислотою та закриваємо кремом з SPF 25 або 30.
Зауважу, що в роботі з пігментацією саме домашній догляд дає 70% результату. Тому, окрім курсу процедур в кабінеті, важливо підібрати правильно домашній догляд на SHOR. Так результат буде виразніший і набагато швидший.